Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. У нас сьогодні друге травня, і е, мені хотілося б трішки поговорити по матках і про стан бджолосімей по відбору, е, після відбору бджолопакетів. Що ми робимо? Е, в першу чергу поговоримо по матках. Дуже багато телефонних дзвінків, е, дуже багато повідомлень. На повідомлення ми стараємося відповід... на всі відповідати ввечері, на телефоні дзвінки фізично не в спромозі відповісти всім. Краще, хто хоче більше інформації по наших бджолах, пишіть в наші групи в Вайбері, силочки приєднаю, і пишіть мені в особисті повідомлення, хто хоче замовити. Бджолопакети практично відправлені, можна сказати, більша половина. Ще два дні будемо вихідні відправляти, суботу і неділю. І по бджолопакетах ранніх в нас буде зроблено, відправлено все. В залишкові в нас пізні бджолопакети, невелика кількість, кого ще інтересують, це бджолопакети після двадцятого травня. Ціна таких бджолопакетів буде тисяча чотириста гривень. Ранні бджолопакети ми продаємо по тисяча вісімсот гривень. Е, так, по матках. Е, хто хоче замовити, по неплідних скажу, хто хоче замовити неплідні маточки, е, пишіть на Viber, як я вже сказав, і підсчитуйте собі більш-менш дні, на які вам потрібно матки, щоб ми могли з надлишком привитися в розрахунку на вас. Число від прививки до отримання рахуйте шістнадцять днів. Так, далі. По плідних матках черга в нас на кінець червня. Так само. Пишіть Viber, запишемо замовлення, відповімо, порадимо, що зможемо. Е, Такі є ще запитання, що як хто дивиться довше наш канал, знає, що ми займаємося карнікою Зінгер, лінія С шістдесят чотири. І коли ми виставляли материнки, що материнка такого року, материнка такого року, материнка, маточка, материнка штучного осеменіння Зінгер на таку. І є такі замовлення, що телефонують, о, мені від кожної по одній матці. Такого не буде, того, що ми прививаємося циклічно. Тобто тиждень прививаємося від однієї материнки, далі тиждень прививаємося від другої материнки. Підходять вам матки, берете від тієї материнки. Не підходять, чекаєте, коли будуть такі, як ви хочете. Але це не весь час виходить.
Воно практично лінія одна та сама, просто материнки різні. Господарські показники практично однакові у всіх. Тепер по хвостах бджолопакетів. Тут у нас відібрані бджолопакет на малому точкові двадцять дев'ятого квітня. Сьогодні, як я вже говорив, у нас друге травня. Що ми робимо? Ми підготували сім'ї, тобто пройшлися, повиламували маточники, тобто не повиламували, а познищували, того що, я б сказав, в більшості хвостів, що залишилися, практично вони не потягнули ще маточників. Пройшлися всі сім'ї, подивилися, скільки вони займають, які сили мають, і зараз ми роздаємо маточники. Покажу, яку які нашу, на прикладі однієї, звичайно, не так, всі є крепші, є слабші хвости, які позалишалися. Ну, от, на прикладі однієї сім'ї, що ми робимо? Ось такий стан. Ми відбирали бджолопакети в сім'ях, де вже стояли наставки, того, що було мало місця, ставили наставки і був вже принос нектару. Зараз цвіте ріпак, виділення непогане, і ми вирішили наставки не знімати з їх, хай вони працюють. Якщо можна добре подивитися, от така кількість меду залишилося після відбору хвостів в наставках. Його треба, щоб вони донесли і запечатали. Я думаю, це вони зроблять і справляться. І, відповідно, будуть мати роботу, не будуть підливати нам гніздо. Наставочки залишаємо на кількість рамок, які в гніздові. В гніздові шість рамочок у нас залишилось, зверху шість наставочок. Далі. Як я вже говорив, ми сім'ї підготовили, пройшлися, прибрали, де були маточники, прибрали. А тепер між рамочки даємо маточник на виході. Так, наш маточник. Даємо всередину гнізда до розплоду. Ось такий маточник. Йому, так якби взяти по терміну, завтра маточці виходити. Завтра в нас третє, а контроль ми зробимо в понеділок шостого числа на наявність вийшовших маток. От і вся робота. В наставочках також, щоб не було в нас втрат тепла, ставимо заставну. Зробили тут колодязь довшу.
От і все. Ось така робота з хвостами. Е, Вступає зараз дуже багато запитань по підсадці неплідних маток. Е, Постараємося відзняти відео, як ми це робимо, і виложити на каналі, того що роз... говорити можна багато, а лучше показати. Все, що хотів розказати, розповів. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підписуйтеся, приєднуйтеся до наших груп в Вайбері для спілкування. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!